Добрий день! Я, Давидов Анатолій, заслужений архітектор України, декан факультету архітектури Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, завідувач кафедри архітектурного проєктування, кандидат архітектури, доцент, головний архітектор проєктів архітектурної майстерні ТОВ «Гуртпроект». Все моє життя пов'язане з проєктуванням, будівництвом об'єктів та з вихованням архітектурної молоді. Архітектура України має дуже багато визначних періодів розвитку. Це архітектурні пам'ятки Київської Русі та Галицького князівства, дерев'яні храми та народне житло, фортеці та козацька барочна архітектура, видатні пам'ятки псевдоісторичних стилів кінця дев'ятнадцятого сторіччя, своєрідні пам'ятки модернізму двадцятого сторіччя та постмодернізму. Потужний підйом українська архітектура зазнала і на початку століття, але зараз ми знаходимося на паузі. Звичайно, ми віримо у перемогу і відновлення престижності нашого фаху і нашої держави. Я сподіваюся, що майбутня архітектура України зможе відповісти на виклики часу. Архітектура повинна відповідати та оптимізувати вимоги сталого розвитку. Це завдання вирішується за рахунок гармонізації середовища та використання передових новітніх технологій. Архітектура має бути інформативною, застосовувати технології візуального мистецтва, використовувати та інтегрувати принципи дизайну, розширити палітру прийомів за рахунок кінетики, динаміки елементів, мобільності та три де друку. Архітектура не повинна боятись алгоритмів. Залучення штучного інтелекту до проєктування приводить до формування нових архітектурних форм та допомагає більш комплексно розв'язувати складні завдання. Архітектура – це не лише краса і оригінальність форми, а головним є відгук на потреби суспільства, сталий розвиток, екологічність, енергоефективність, інформативність і технологічність. Я вірю, що так і буде. І тут, в стінах Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, ми готуємо молодь, яка зможе виконати ці завдання.